На цій тканині важкувато, одразу скажу, важкувато робити петлі. Із-за того, що там квіточки, тобто йде трикотаж, потім ворсинки, потім знов трикотаж, і воно, ну, ну, швейна машина справляється, а я нервую. <laughs> Зараз вам покажу. Потренувалася робити петлі. Моя рекомендація, коли робите петлі, тренуєтесь не на основній тканині, не на виробі, а на шматочках тканини, робіть так, як у вас буде в житті, тобто в вашому виробі. У мене йде тканина продубльована і друга, другий шар тканини, так як і тут, бачите? Тобто одна частина продубльована і другий шар. Ось так. Я їх розрізаю. Використовую ось такий розпарювач швів. Можна повністю зробити, розрізати петлю цим розпарювачем, якщо він у вас гострий. Але робіть так, від одного краю до середини і від іншого краю до середини, щоб ви не розрізали повністю петлю. Я ось так починаю. У мене він не дуже гострий. Потім беру гострі ножиці і повільно ось так по центру, ось так розрізаю. Ось так.